Друзі, всім привіт! І в нас рубрика про поля і про поля. Ах, на задньому плані в мене соя. Вон красива Аполіна. Виглядає непогано. Але сьогодні відео не про неї. Сьогодні відео про Патріцію. Про двохручку. Ну, прийшов час показати її, да, як вона виглядає. Виглядає вона супер. І хочу зразу сказати. Тут просів не просто, то що більшість кажуть, о, ти он тільки показує сидерати і нічого далі не показує. Показую вам. Оця пшениця посіяна після сидератів. Це другий рік якраз після сидерату. Тобто в 22-му році у нас був посіяний на осінь сидерат після пшениці, після сидерату на наступний рік минулого року тут був дайкон. Тут теж була маса, зелена маса сидерату після дайкона. Тобто все, що зійшло, ми його заробили і посіяли пшеницю. Посіяли пшеницю, ми давали стартову кількість добрив невеличку. Ну, планували більшу. Ми давали австрійське НПК. Планували його дати десь кілограм 70-80, але в нас вийшло його в рівно половину менше. Ну так вийшло. Так вийшло. Скажем, тому що десь щось у нас не вийшло із налаштуванням, так як треба. Ну і по факту вийшло припосівна норма менша. Далі по підживленнях, ну, не робили нічого ми. Тобто фактично вона виглядала нормально. Потреби такої сильно великої в азоті ми не бачили. Тобто, ну, пшениця собі росла, розвивалася, візуального голодування не було. І, в принципі, вирішили все-таки, ну, не давати. Ну, а в принципі, вирішили, що, ну, навіщо це робити, раз виглядає вона добре. Подивимося. В принципі, був на готові, добриво було, щоб не сказати, що там зажав чи мінімалістичний щось рішив показати. Ні. Ну, вона реально виглядала добре. Тут посіяні були азотфіксуючі суміші. Ось тут, саме де зараз я стою, тут була нітрофіт, там Вассергюте Фрю і Боденфіт. Та виглядає супер. Ну, як на мене, це велика, велика дія, післядія від сидератів. Тому що найбільший, скажімо, віддача, так як і з органічного добрива, це на другий і третій рік. І на саме найбільше це на другий. Зараз розверну камеру, покажу. Їй всього вистачає. Фунгіцидні обробки тут ми теж не проводили. Тобто вирішив, по колосу зроблю. Тут іде цвітіння, якраз скінчилися дощі, можливо, вже трохи запізно. Але все одно по колосу зроблю. <clears throat> По колосу зроблю, і тому вона зелененька, скажімо, щоб чуть подовжити її вегетацію, то думаю, все-таки цю обробку не пропустимо. А так, ну от що цій пшениці не вистачає? Ну, нормально вона виглядає. Сіяли ми її не густо, тому що, в принципі, ну, там мені просто масу отримати не хотілося, там сильно гнатися за показниками, щоб сильно живити азотом. Теж її не хотілося, тому що, ну, не знаєш, як буде з опадами. З опадами в цьому році вийшло, то в принципі далі картина має бути нормальна. Тому якось так. Тому ось така пшеничка після сидератів. Та її не досить хотілося, скажімо, бавитися з добривами, показати. Реально було дуже видно, що вона почала рости на старті, початок кущення. І дивимося, вона собі росте і росте, тобто, ну, великої потреби в азоті не викликає. Тому, в принципі, прийняли рішення її не робити, подивитися, як вона фактично витягне.
Та й, в принципі, особливо цей умов не було. При посіві зразу не давали, тому що не бачив тому потреби. А надалі тоді було якось сухо, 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 то часу не було. Заїжджаємо, заїжджаємо, вона гарненько виглядає, тому в принципі, тут нічого й не робив. Колос ось такий, остиста, гарненька пшеничка. Вона двохручка. Видно по листу, що вона загущення не любить, тобто вона може бути посіяна на зріджених посівах. Ну і так непогано. По заліку побачимо, так виглядає непогано. В цьому році будемо ще сіяти її на зиму, так як вона двохручка. Тому що по якісних показниках вона просто бомбезна. Так, ну і, звісно, треба зробити по колосу обов'язково від шкідників, бо починають лізти, гризти, лізти й гризти. Так що треба щось буде придумати. Ну так що ось така загальна картина. В принципі, непогана, мені подобається. Пшениця крутезна. Це не тому, що показати, що як вона. Мені завжди хочеться побачити, як рослина чи той сорт веде себе за мінімальною технологією. Не тому, що там хочеться попрацювати по мінімуму, жалко, шкода грошей і так далі. Виставляти відео, що ось як молодці, як вона така сильна генетика. Ні. Тому що не завжди в декого складаються, ну, не завжди складаються умови, що ви можете внести. Різні ситуації бувають.
Різні, хоч ти й плануєш все чітко, все стараєшся робити правильно, але завжди бувають якісь моменти, які вносять корективи, і ти робиш неправильно. А деякі сорти можуть вибачити твою правильність, а деякі ні. Тому треба працювати з тим, що з тим сортом, який тебе може підстрахувати і в якому ти можеш бути впевнений. Так, ось так, ну така моя позиція. Тому іноді, коли ми там перший раз сіємо взагалі сорт, то робимо ось так по мінімальній технології, по фунгіцидному навантаженню самому мінімальному. А тоді в процесі вегетації дивимося. Якщо дійсно бачиш, що от все-таки треба, ну тоді реально стаєш, працюєш. А коли ось тут така картина, ну, то розумієш, що в принципі цей рік все-таки ти не помилився із вибором сорту, він все-таки він тебе підстрахував. Тому якось так. Працюємо далі. Ну, тут планую фунгіцидом бризнути по колосу. Та й фунгіцид, мабуть, вже тут пізно. Ну, все одно тут пропрацюю фунгіцидом по колосу на всякий випадок, тому що опадів пройшло багато, зараз температура може піти щось. Тому тут допрацюємо, тому що вона фактично зелена до самого низу, навіть під прапорцевий лист ще зелений. І починають шкіднички лізти, тому треба їй тут допомогти, щоб вона максимально пролилася і максимально віддячила нам. Тому ось такі справи, друзі. Підписуємо, ставимо лайки і чекаємо відео, коли покажу вам ось таку сою. Ось. І відео про сою скоро на каналі.